Ранок третього січня у російському Білгороді знову був тривожним. У місті лунав сигнал повітряної тривоги, а місцеві заявляють про роботу російської П П О.
Сбила. Сбила.
Пізніше губернатор Білгорода В'ячеслав Гладков повідомив, що нібито на підльоті в місто було збито кілька повітряних цілей.
Ситуация в Белгороде просто продолжает оставаться напряженной. С утра было два обстрела.
Неспокійно було в Білгороді і ввечері другого січня. Протягом доби там чотири рази оголошували повітряну тривогу, а вночі пролунала серія потужних вибухів. Губернатор Гладков поспішив заявити про роботу російської П В О, а також прозвітував про нібито ліквідацію дев'яти повітряних цілей. Окупанти неохоче розповідають про наслідки вибухів, проте згодом інформація про руйнування з'явилася. Так, в Білгороді є пошкодження у приватному секторі, у трьох домоволодіннях вибиті вікна. Також пошкоджено газову трубу і один легковий автомобіль. У Білгородському районі у трьох домоволодіннях пошкоджено покрівлю. Нагадаємо, що тридцятого грудня через непрофесійну роботу окупантів загинули щонайменше двадцять чотири особи. Тим часом у тимчасово окупованому Севастополі лунали гучні вибухи. Про це почали повідомляти місцеві жителі близько двадцяти трьох тридцяти. Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко у своєму телеграм-каналі повідомив, що вибух суперпотужності стався у селищі Тургенєво під Бахчисараєм. До Севастополя дійшла вибухова хвиля. Пізніше Андрющенко повідомив, що у районі мису Фіолент піднявся дим. Тим часом гауляйтер Севастополя Михайло Развожаєв заявляє, що на акваторії Чорного моря могли збити ракету. З шостого січня в Україні очікується сильне похолодання зі снігопадами, хуртовинами, дощами та ожеледицею. Про це в коментарі ен ве розповіла заступник начальника відділу метеопрогнозів Укргідрометцентру Наталія Голеня і зазначила, четвертого-п'ятого січня завдяки теплим повітряним масам зі сходу температура в Україні буде в межах плюс один, плюс сім вночі та вдень. Виняток північ, де стовпчики термометрів покажуть від нуля до п'яти градусів морозу. А от уже шостого, сьомого та восьмого січня з півночі може зайти холодне арктичне повітря, яке принесе морози. У північних, центральних та східних регіонах України буде найхолодніше вночі мінус десять, мінус п'ятнадцять. На північному сході місцями до вісімнадцяти-двадцяти градусів морозу. Наталя Голеня попередила, що сьомого та восьмого січня можливе ускладнення погоди на тлі зіткнення повітряних мас півночі та півдня. У західних та північних областях прогнозують снігопади, хуртовини, а південь та схід України будуть з опадами, переважно у вигляді дощу. Центр – це дощ та мокрий сніг, налипання мокрого снігу – ожеледь. Синоптик прогнозує, що потім з півночі знову може зайти холодне повітря, тому дев'ятого-десятого січня морози посиляться і будуть не тільки на півночі та заході, але й в центральних і навіть південних та східних областях. Проте, як зазначила Наталя Голеня, це похолодання буде короткостроковим. Очікується, що воно завершиться десятого січня і до середини місяця прийде ослаблення морозів до нуля мінус п'яти градусів в північних областях. На півдні почнеться відлига. Нагадаємо, що раніше прогнозувалося, що сильні морози охоплять Україну всередині цього тижня. Однак, за словами Наталки Діденко, прогноз змінився. Згідно з новими даними, анонсоване похолодання зміщується на восьме січня.
Партизанський рух АТЕШ показав, чим Росія захищає незаконно збудований Кримський міст. Координати техніки окупантів поблизу переправи передали силам оборони України. Партизани заявляють, відповіді на російський ракетний терор у мирних українських містах буде масове знищення військових цілей росіян. Агенти АТЕШ активно над цим працюють і виявили, що Збройні сили Російської Федерації розмістили два розрахунки П П О біля Керченського мосту. Цими комплексами росіяни намагаються захистити міст від крилатих ракет Зе Ес У. Зокрема, на одній з ділянок зафіксовано розміщення зенітно-ракетно-гарматного комплексу «Панцир» і пускову установку С чотириста. На другому розміщення трьох пускових установок С чотириста. Партизанський рух АТЕШ також зафіксував, де знаходяться оборонні споруди російських загарбників в окупованому Криму. Зокрема, було оприлюднено фото та відео окопів у Чорноморському районі. Як раніше повідомляв УНІАН, у Криму майже спорожніла база з ремонту військової техніки окупантів біля села Новостепове у Джанкойському районі. Там загарбники ремонтували підбиту техніку та готували її до відправлення на фронт. Нещодавно у мережі поширилась інформація, що поліцейським на контрольно-пропускних пунктах наказали роздавати повістки військовозобов'язаним. У поліції відреагували на ці заяви. Начальник поліції Київщини Анатолій Щадило у Фейсбук зазначив, що поліцейські Київщини на блокпостах не займаються цілеспрямованою перевіркою громадян для подальшої мобілізації, а виконують виключно поліцейські функції. За його словами, правоохоронці забезпечують заходи безпеки шляхом посилення контролю за пересуванням громадян, транспортних засобів, вантажів тощо. А заходи, пов'язані з мобілізацією, поліцією проводяться виключно на підставі постанови Кабінету міністрів і лише за зверненням територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки регіону. Як писав УНІАН, з двадцять п'ятого грудня у Київській області почали розгортати додаткові блокпости, які функціонуватимуть, як очікується, до шостого січня. Комендант Київської області підполковник Руслан Олійник розповів, що збільшення кількості блокпостів у столичному регіоні пов'язане з виконанням безпекових завдань. Масово виписувати повістки на них не планують, хоча ухилянтів теж намагатимуться виловити. Нагадаємо, дев'ятнадцятого грудня Володимир Зеленський під час великої підсумкової прес-конференції повідомив, що військові запропонували мобілізувати ще п'ятсот тисяч українців. Після чого Кабмін вніс до Верховної Ради законопроект, яким пропонується запровадити низку змін до процесу мобілізації. Документ, зокрема, передбачає значні обмеження для ухилянтів. Наприклад, їм можуть заборонити розпоряджатися своїм та купувати нове рухоме та нерухоме майно. Раніше омбудсмен Дмитро Лубінець заявляв про те, що такі ініціативи суперечать Конституції. Заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики Євгенія Кравчук запевнила, що в оригінальному вигляді законопроект про мобілізацію не буде виноситися на голосування Верховній Раді.
Я думаю, що це буде все-таки комітетська версія, є профільний комітет з питань безпеки та оборони. І цього тижня робочі групи вже будуть напрацьовувати такий, ну, більш компромісний варіант, який би дозволив його проголосувати в сесійній залі.
За її словами, також є певні занепокоєння, щоб не було корупційних норм.
Та норма, коли воєнкоми самі можуть вирішувати, кого вносити і як забирати, кого забирати із списку боржників так званого, так, тобто людей, які там не з'явилися до Т Ц К, і, ну, очевидно, якісь їхні там права можуть бути поражені. Але, знову ж таки, це все має бути в зрозумілий, справедливий спосіб.
Кравчук впевнена, що ракети над головою – найкраще нагадування, що повномасштабна війна триває і загроза для нашої держави нікуди не зникла. Щоб покласти край терористичній бомбардувальній кампанії Росії, навіть різкого збільшення постачання систем П П О та боєприпасів в Україну буде недостатньо, пише американський аналітичний центр Atlantic Council. Зазначається, що Україні потрібні ракети великої дальності, а також політичне зелене світло від західних партнерів для завдання ударів по стартовим майданчиках і пов'язаних з ними цілях на території Росії. В огляді йдеться, поки західні лідери наполягають на обмеженні можливості Україні завдавати ударів у відповідь по Росії, українські командири будуть змушені вести повітряну оборону щитом, а не мечем. Для посилення цього щита Україні зараз потрібна термінова допомога в галузі протиповітряної оборони, оскільки Росія розпочала серію масованих ракетних ударів, зазначили аналітики. Вказується, що на даний момент існує цілком реальна небезпека того, що Україна може вичерпати свої запаси боєприпасів для П П О найближчими тижнями. Пов'язано це з тим, що подальша військова допомога від США і Є С Україні нині перебуває під питанням через політичні перешкоди. Як повідомляє УНІАН, посилаючись на звіт військової розвідки Великобританії, під час масованих ракетних ударів по Україні двадцять дев'ятого грудня та другого січня російські окупанти били не по енергетичній інфраструктурі, а по оборонних заводах. На думку британців, те, що Російська Федерація зосередилася насамперед на оборонній промисловості, а не на енергоінфраструктурі, свідчить про зміну тактики ворога. Зазначимо, що двадцять дев'ятого грудня та другого січня під масовану атаку потрапили житлові будинки, пологовий будинок, торговий центр, навчальні заклади, передає УНІАН. Атаковані були Київ, Одеса, Харків, Дніпро та інші міста України. Загинули мирні мешканці та багато людей отримали поранення. Тим часом союзники зазначають, що окупанти майже напевне визнають зростання важливості оборонно-промислового комплексу під час підготовки до тривалої війни. Як повідомляв президент України Володимир Зеленський, за останній тиждень ворог випустив по Україні не менше п'ятисот ракет і дронів. Головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний заявив, що Україні потрібно більше систем П П О «Петріот» для ефективного відбиття атак ворога. Саме вони врятували Київ від катастрофи під час обстрілу кинджалами. У повітряних силах Зе Ес У прогнозують, що до нового обстрілу можуть залишатися лічені дні, які потрібні Російській Федерації для накопичення витрачених ракет. Після цього знову може бути обстріл.